Навіть у складний для країни час міська адміністрація Горішніх Плавнів дбає про благоустрій території громади і комфорт містян. Наразі оновлюється улюблене місце відпочинку горішньоплавнян і гостей нашого міста – сквер ФЕРРЕКСПО. На чисельні прохання батьків і дітей розпочато реконструкцію ігрового майданчика.
Закупили спеціальну плитку. Це така гумова плитка з різними добавками. Вона предназначена для спортивних майданчиків, і вона така і безпечна, і антивандальна, і має дуже добрі властивості і характеристики.
Загалом на будівельні роботи цього ігрового комплексу та закупівлю плитки із міського бюджету виділено 500 000 гривень.
І зараз намагаємось зробити для наших дітей, щоб відпочинок на цьому комплексі був саме найголовніше безпечним, цікавим і змістовним.
Діти з нетерпінням чекають того моменту, коли нарешті зможуть наввипередки з'їжджати з гірки. Навіть готові й самі прийти на допомогу дорослим, аби пришвидшити робочий процес. За декілька днів ремонтні роботи мають закінчитися, і на радість малечі та їхніх батьків у цьому ошатному куточку скверу ФЕРРЕКСПО знову буде галасно від дзвінкої дитячої метушні.